Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Про стан справ у містах та районах республіки Вадиму Красносельському сьогодні звітували глави держадміністрації на традиційній селекторній нараді. Загалом по республіці ситуація стабільна, робота за різними напрямками ведеться в плановому режимі. Усі сфери життєдіяльності міст та районів знаходяться на контролі у глав.
Стан територій, прилеглих до закладів освіти та медустанов – тема актуальна для всіх населених пунктів республіки. Вадим Красносельський нагадав про необхідність доведення їх до ладу.
Со следующего года ни один именно двор, дошкольный, школьный, объект здравоохранения не должен, так сказать, закладываться этим асфальтом ни в коем случае.
З наступного року жоден двір, шкільний, дошкільний об'єкт охорони здоров'я не повинні закладатися асфальтом в жодному випадку. Під'їзні шляхи можуть бетонуватися, а саму територію майданчиків краще укладати тротуарною плиткою, дешевше і практичніше.
Это бетонирование, где надо, но где-то тротуарная плитка,
Глава держави порекомендував надавати перевагу яскравим кольорам і, звичайно, слідкувати за якістю виконання робіт.
бразду управления в руках, когда есть другие. Надо и качество соблюдать.
Потрібно матеріал якісний купувати, гранітну крошку, щебінь, фарбники – все залежить від компонентів.
Материал хороший нужно покупать, там, гранитную крошку, щебень.
Обговорили учасники наради діяльність житлових кооперативів та просування робіт зі зведення нових будинків. У столиці вже ведуться підготовчі роботи до будівництва нового житла, відзвітував Олег Довгопол.
Вже закінчена ущільнювальна робота, починаємо завозити туди рейки, будемо встановлювати баштовий кран. На сьогодні вже є 201 учасник кооперативу з 230. Поки процес дещо призупинився, але я думаю, ми доберемо ще людей. Перший внесок сплатили 176 чоловік. Більше ніж мільйон ми вже сплатили за матеріали, за метал, дерево, профнастил.
Піднімали в ході наради питання роботи підприємства водопостачання та водовідведення. Сьогодні це унітарне підприємство, яке має філії в різних точках республіки. Існують різні думки щодо ефективності цієї схеми. Є пропозиції за переведення водоканалів під місцеве управління. Президент закликав глав уважно вивчити це питання і оцінити можливості держадміністрації, враховуючи, що перепідпорядкування передбачає не тільки додаткові можливості, а й нові обов'язки разом із серйозною відповідальністю.
Ще один новий спортивний майданчик почав зустрічати малечу цими днями в Дубосарах у мікрорайоні Південний, де проживають переважно енергетики і де не було досі такого місця відпочинку для дітей. Будівництво майданчика велося в рамках програми виконання наказів виборців.
Мікрорайон Південний у Дубосарах з'явився в кінці 90-х років. Тут фактично за межею міста тоді стали будуватись енергетики. За 30 років мікрорайон перетворився в селище. Тут є зв'язок, світло, газ, вода, але немає торгової мережі та місць відпочинку. Перший магазин відкрився минулого тижня, а в ці вихідні поруч з магазином з'явився новий дитячий ігровий майданчик.
Благодаря реализации фонда исполнения наказов избирателей как республиканского, так и местного бюджета удалось выполнить, предусмотреть и выполнить.
Завдяки реалізації фонду виконання наказів виборців як республіканського, так і місцевого бюджетів вдалося передбачити і виконати бажання жителів щодо будівництва майданчика.
І ось він, довгоочікуваний момент відкриття. Десятки дівчаток та хлопчиків прийшли покататись на гірках, гойдалках, попити гарячого чаю з величезного самовара і пригоститися солодощами.
Очень здорово, молодцы.
Дуже здорово, молодці, дуже рада, дітям буде де грати, весело буде їм. Раніше ходили або на Лунгу, або у центр, добиралися маршруткою, а зараз 2 хвилини пройшлася і вже на майданчику. Дуже раді, дякуємо за все.
Мне качели больше нравятся.
Мені гойдалки більше подобаються, я дуже рада, що відкрився новий майданчик.
Я, в принципе, не могла.
Я не могла раніше на той дитячий майданчик ходити. Я живу тут, на вулиці Петровської, для мене дуже далеко було, а зараз близько і дуже весело.
Нагадаємо, програму виконання наказів виборців в цьому році в республіці сформували вперше. За нею Дубосарському району направили 700 тисяч рублів. Цим коштом ремонтували під'їзди, двори, будували тротуари, відновлювали вуличне освітлення, утеплювали дитячі садки, будували спортивні та дитячі майданчики. Програма фактично виконана. До кінця року в Дубосарах з'являться ще два нових дитячих майданчики.
Комісія конкурсу «Придністровська якість» побувала на бендерській швейній фабриці «Вєстра». Підприємству в майбутньому році виповниться 75 років. І весь цей час воно випускає широкий асортимент жіночого одягу, який користується попитом як у нас в республіці, так і за її межами.
Понад 400 тисяч одиниць швейних виробів на рік – це 7-8 тисяч за тиждень. Така виробнича потужність фірми «Вєстра» на сьогодні. Її можна було б збільшити вдвічі, якби вистачало робочих рук, стверджують фахівці фабрики. Працює підприємство на давальницькій сировині. Зараз бендерські швейники шиють літній одяг, відправляють його у Німеччину, Італію, Румунію. Частина продукції реалізується і на внутрішньому ринку.
Оно незначительно в процентном отношении в общем выпуске продукции, но если говорить о единицах, то это достаточно большое количество.
Це незначна кількість у процентному співвідношенні в загальному випуску продукції. Але якщо говорити про швейні одиниці, то це досить велика кількість, і вибір у нас великий, і будь-яка жінка, прийшовши у наш магазин, одягнеться, що називається, з ніг до голови.
И выбор у нас ассортимент очень широкий. Любая женщина, придя в наш магазин, имеет полную возможность одеться, что называется, с ног до головы.
Щоб збільшувати обсяги виробництва та зберегти ринку збуту, на підприємстві кілька років тому частково оновили обладнання. Зараз же на фабрику чекає більш масштабна модернізація. Бендерські швейники сподіваються на пільговий кредит. Гроші спрямують на закупівлю спеціалізованого обладнання. Уже уклали договори на його постачання.
Мы Полагаем продолжить замену парка универсального оборудования, специального швейного оборудования, утюжильных столов и утюгов, раскройного оборудования.
Ми плануємо продовжити закупівлю парку універсального устаткування, спеціального швейного обладнання, прасувальних столів і прасок, розкрійного устаткування і маємо намір удосконалити нашу систему вентиляції і встановити систему кондиціонування, щоб нашим працівникам було комфортно працювати влітку.
И намереваемся усовершенствовать нашу систему вентиляции и
У конкурсі «Придністровська якість» швейна фірма «Вєстра» бере участь уже 15-те. Щороку бендерські швейники радують споживачів оригінальними новинками.
Сегодня в очередной раз мы убедились, что изделия
Сьогодні ми у черговий раз переконалися, що вироби дуже високої якості, цікаві за кольором і колористикою, дуже складні з виготовлення і дуже модні.
Європейський рівень якості, стильні та сучасні моделі, які ні в чому не поступаються відомим брендам. Таку оцінку бендерським швейникам дали експерти конкурсу, а його підсумки будуть підбиті у грудні.
Уміє спілкуватися з усіма і завжди. Під такою назвою в Дубосарському центрі реабілітації пройшла гра для особливих дітей і звичайних школярів. Спочатку їм запропонували зануритися в світ телебачення, спробувати себе в ролі журналістів і ведучих різних телевізійних програм, а потім розповісти, як це було.
Учні другої Дубосарської школи та вихованці Центру реабілітації для особливих дітей дружать давно. Разом ходять на екскурсії, відзначають свята, проводять спільні концерти. Цього разу вони вирішили створити своє телебачення. Все було по-справжньому. Студія, провідні програми і навіть телеоператор. Цю роль виконував наш колега з Дубосарського корпункту. Новини, до речі, теж були справжніми. Діти розповідали про те, де побували в рік рівних можливостей, що нового дізналися і що сподобалося.
Воспитанники Центра реабилитации побывали.
Вихованці реабілітаційного центру побували у заповіднику Ягорлик. Ми прогулялися лісом і дізналися про рідкісних представників флори та фауни, занесених до Червоної книги.
Спробувати себе в ролі журналістів і ведучих програм зміг кожен. Одні вели новинний блок, інші розповідали про події в світі спорту, науки і техніки. У телепередачі «Господині на замітку» ділилися досвідом в сервіровці столу. Завершився телевізійний проект дня програмою «Музична шкатулка». Співали усі – і ведучі програми, і глядачі.
Желаю, чтобы все вы здоровы и чтобы над вами село солнце ярче, чем на Мадагаскаре.
Такое мероприятие.
Такий захід дуже корисний для дітей. Вони всі спілкуються, обмінюються емоціями, йдуть додому з теплотою у серці. Тому мені здається, що такі заходи нам дуже потрібні. Діти стають відкритими, легше йдуть на контакт, заводять друзів.
Самі діти кажуть, що ця гра змусила їх задуматися про вибір професії. Журналістами, правда, захотіли стати небагато.
Журналисты
Я б не хотіла бути журналістом. Журналісти повинні подорожувати по світу, розшукувати цікаві факти, відлучатися від дому. Мені більше подобається вдома. Люблю займатися рукоділлям. А взагалі хотіла бути нотаріусом. Мені подобається працювати з документами і спілкування з людьми.
Мне все очень понравилось.
Мені дуже сподобалося, стільки різних дітей, ми всі різні, але це добре, я з собою додому заберу багато хороших спогадів. Мені дуже сподобалося бути репортером, хочу стати журналістом, хочу вести новини і погоду.
Як кажуть організатори гри, телебачення – це теж мистецтво, яке допомагає розкрити здібності і таланти, а головне – вчить їхніх вихованців спілкуватися з усіма і завжди, що просто необхідно.
ВІЛ-інфекція, яку ще зовсім недавно називали чумою ХХ століття, сьогодні не смертельний вирок, а захворювання, проти якого можна боротися і жити з ним повноцінним життям. Напередодні Міжнародного дня боротьби зі СНІДом лікарі зустрічалися з журналістами, аби розвіяти чутки про хворобу і нагадати, в групі ризику кожен.
Щорічно у Придністров'ї реєструють нові випадки захворювання. Відповідно до статистики, за весь період епідемії, починаючи з 1989 року і до 1 жовтня 2018 в нашій республіці було виявлено 4163 випадки ВІЛ-інфекції. Сьогодні у Придністров'ї проживає більше 3000 інфікованих. Це офіційні дані. Однак, згідно із дослідженнями міжнародних фахівців, насправді цифра набагато більша – близько 7 тисяч осіб.
Мы на практике видим, что примерно где-то чуть больше трети наших пациентов все-таки выявляются в поздних стадиях.
Ми на практиці бачимо, що більше третини наших пацієнтів виявляються на пізній стадії. Люди не надають значення проблемі ВІЛ-інфекції, практикують ризиковану поведінку.
Люди не придают значения все-таки проблеме ВИЧ-инфекции, практикуют рискованное поведение, и это приводит, к сожалению, к печальным исходам.
Це призводить до важких наслідків, тому що на пізній стадії, коли різко знижується імунітет у людини, звичайно, на цьому фоні розвивається маса інфекцій, і передусім це туберкульоз.
Потому что в поздних стадиях, когда
«Знай свій ВІЛ-статус» – девіз цьогорічної кампанії у боротьбі зі СНІДом. Майже кожен другий ВІЛ-інфікований не знає про свій статус, а більшість хворих дізнаються про недугу вже на пізніх стадіях. За словами фахівців, у Придністров'ї є всі можливості для своєчасної діагностики цього захворювання і повний спектр антиретровірусних препаратів. Зараз СНІД не є смертельним вироком.
у нас есть все возможности для того, чтобы назначить эффективное лечение.
У нас є всі можливості для того, щоб ми призначили ефективне лікування на безоплатній основі.
Лечение назначается на бесплатной основе.
Всі лабораторні дослідження проводяться на базі нашого центру СНІД або на базі Рибницької центральної районної лікарні.
Полностью все необходимые клинические лабораторные обследования проводятся на базе нашего центра СПИД, на базе инфекционного кабинета по лечению ВИЧ-инфицированных на базе Рыбинской ЦРБ.
За результатами досліджень є підтверджені факти, що ВІЛ-інфікована людина, яка отримує специфічне лікування, живе повноцінним життям. Завдяки лікуванню вірус не може розвиватися в організмі людини.
И поэтому у нас есть все возможности оказать.
Він зберігається, але не розвивається і не завдає шкоди.
Кабінети, де можна пройти добровільне тестування, відкриті у кожному місті та районі. Тут можуть і проконсультувати, розповісти більше інформації про хворобу, про шляхи її передачі, а також надати кваліфіковану допомогу фахівців.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!